Примусове переселення, вигнання чи висилка з постійного місця проживання. Одне жахливе слово – депортація. Росія здавна використовувала цей прийом як один з інструментів загального геноциду українського народу.
І продовжує це робити зараз. Страшні цифри про дітей, викрадених з України протягом останніх дев'яти місяців, та історичні факти про депортацію нашого народу протягом минулих століть у наступній рубриці «Ранку вдома».
Від початку повномасштабної війни окупанти депортували в Росію понад півтора мільйона українців. Ще понад тисячу дітей тільки за офіційними списками примусово вивезли з тимчасово окупованих територій в Р Ф. Але, за словами правозахисників, кількість таких дітей вдесятеро більша. Викрадення та депортація українських громадян – спосіб знищити українську націю, яким росіяни користуються уже три століття. Початок вісімнадцятого століття. За наказом російського царя Петра Першого тисячі українців примушують будувати Санкт-Петербург і прокладати Ладозький канал. Болотиста місцевість, брак їжі та знущання російських офіцерів-наглядачів – у таких умовах на будмайданчиках померло щонайменше тридцять відсотків українців, що там гарували. Друга хвиля депортації припала на тисяча сімсот одинадцятий рік. Османська імперія розбила московську армію на березі річки Прут. Після поразки Петру Першому довелося забиратися з правобережної України. Він видав наказ, яким зобов'язав усі правобережні козацькі полки перейти на лівобережжя. Для цивільних переселення було добровільним, щоправда, лише на папері. Людей вивозили силоміць. Росіяни застосовували практику випаленої землі, худобу та зерно відбирали, а населені пункти руйнували. Усього за одну зиму на лівобережжя вивезли від ста до двохсот тисяч українців. На нових місцях їх просто кинули на призволяще без їжі та житла. За правління Йосипа Сталіна депортація стала частиною державної політики. Спочатку з'явився термін «куркулі». Так більшовики називали заможніх селян, які мали велике господарство та найманих робітників. У них примусово відбирали власність, а їх самих відправляли у заслання в табори чи просто розстрілювали. Сталін називав це розкуркуленням, під час якого до середини тридцятих років із різних українських регіонів на північ ес ер ес ер і в Сибір виселили близько ста п'ятдесяти тисяч людей.
Із початком Другої світової війни Радянський Союз окупував Західну Україну. Встановлення режиму Сталін почав із депортації, та ще й прискореними темпами. Лише з кінця тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і протягом тисяча дев'ятсот сорокового із Західної України до Сибіру, Поволжя, Казахстану та на північ ес ер ес ер вивезли за різними підрахунками від десяти до двадцяти відсотків населення. Наймасовішою стала хвиля депортації напередодні нападу Німеччини. За її організацію відповідав особисто глава ен ка ве ес Лаврентій Берія. Людей виселяли цілими родинами та не давали часу на збори. Після фільтрації чоловіків здебільшого ув'язнювали та відправляли до таборів, де більшість із них загинула. А жінок і дітей вивозили до спецпоселень у найвіддаленіші регіони Радянського Союзу. Усього за один місяць депортували близько трьохсот тисяч українців. Операція «Захід» стала найбільш показовою депортацією після Другої світової війни. Уночі понад сорок п'ять тисяч солдатів та силовиків оточили села Західної України і влаштували там обшуки. Людей відправляли вантажівками на залізничні станції, а звідти у вагонах до Казахстану та віддалених районів Сибіру. По тих, хто намагався вирватися з оточення, відкривали вогонь. Так радянська влада боролася з визвольним рухом УПА. Усього за один день вивезли близько вісімдесяти тисяч українців. Особливо методично росіяни знищували кримських татар. Від початку першої окупації Криму до кінця дев'ятнадцятого століття кількість кримсько-татарського населення півострова скоротилася з мільйона до двохсот тисяч людей. За радянських часів утиски та репресії кримських татар продовжилися, та найстрашніше сталося у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році – депортація всього народу. Сталін оголосив усіх кримських татар зрадниками батьківщини та наказав виселити їх із Криму. Депортацію кримських татар визнали геноцидом Україна, Латвія, Литва та Канада. А після окупації півострова у дві тисячі чотирнадцятому році Росія знову розпочала репресії проти кримських татар.